Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку вам, дітлахи.
Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я весна красна. Запрошую вас у весняну подорож. А щоб нам було весело йти, давайте разом зі мною промовимо чистомовку. Ки, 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 капають бурульки. Іг, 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 тане білий сніг. Хи, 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 прилетіли птахи. Ти, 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 з'явились перші квіти. Чки, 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 потекли струмочки. На, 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 настала весна. Молодці, малята. Ось ми і прийшли з вами на галявину. Погляньте на галявину і скажіть, які зміни в природі відбуваються навесні. І назвіть їх. Тане сніг, світить яскраве сонечко, з'явилась молода зелена травичка, прилетіли перші птахи, шпаки, з'явились перші квіти, проліски, біжать блакитні струмочки. Молодці, малята, ви все вірно назвали. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Назви яке, яка». Сонечко яке? Жовте, кругле, тепле. Травичка яка? Зелена, яка? Маленька. Небо яке? Блакитне, високе, безхмарне. Весна яка? Дощова, дзвінка.
співуча, зелена, квітуча, сонячна. Молодці, малята. Ну що, сподобалося грати в гру?
А зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. А мені вже час прощатись. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.